Привіт, риболови і рибачки. Сьогодні з'явилася можливість виїхати трошки порибалити. І от виїхали на таку от водойму. Я вже закинувся, закормився. Як там розкладався, корми не показував, бо приїхав пізнувато вже, от починає вечоріти помаленьку, тому так коротенько зараз розкажу. Так, ловлю я на дві вудки. Ось такі от у мене сигналізатори CarPro Q5. Вудка Lexus Carp 3,93 5 LB Eclipse, дві однакові, і катушки EOS Emerald 8000. Так, на ось ці перші стоїть стік, на ця друга буде флет. Так, по флету. По флету використовую ось таку от прикормку від Пугач, наш український виробник. Тут на коробці пише кріль, але насправді тут Robin Red. Просто я не використовував повну порцію, а розділив на двоє. 200 грам розмішав і буду використовувати її флет. В стік, ото замішав, тут є сипучка тигровий горіх, пелець 3-мм кукуруза і трошки додав меленої кукурузи з коноплею. Так все замішав. То буде в стік. Ну, загальному от закинувся і буду чекати клювання. Так, ще по прикормці. По прикормці скажу тако. Використовував кукурудзяні пластівці, кукурузка півлітри маринована і засипав туди 6-мм пелець. Халібут нежирний. І в мене в загальному вийшло щось 5 спомбів. Я багато не кормив. Кормив на 85 метрів. Там в кінці бачимо, є камиш, така межа камиша і є трохи лілій, то туди і кормилося. Ну, щось з цього вийде, будемо бачити. Так, я сьогодні приїхав не сам. От є ще зі мною мій кум. І там далі ще один колега сидить. Надіюся, що риболовля вийде.
Все, будемо чекати клювання. Надальше буду включатися. Без 15 2 і перше клювання. І клюнув ось такий карасик красивий. Я вже поміняв, зняв ковський монтаж, поставив пружину. І на пружину на черв'як клюнув ось такий карасик. Добре, буду забивати пружину і знов закидати. І так, от знов закинувся на пружину. Раніше не став включатися, бо не було клювань взагалі ні на що. На цій стоїть флет на першій, а на другій то поміняв на пружину. Короп не хоче, пробую на карася. Зимно, похолодало сильно, мороз. От. На чохлі іній здирається. Мінус 100%. Добре, будемо чекати далі. Надіюся, до ранку ще щось проклюнеться. Добрий ранок, рибацюги. У нас вже от світанок, світає. То цей ставочок, що позаду, але вони з'єднані. Видніється лілія, вода так парує. А от тут, де ми закинули, тут ще стоїть туман і ніч. А мороз тисне біло. Подивіться, що робиться. Біло. О. На машині сніг. То да. То кінець квітня. На рахунок клювання 0. Ото один карасик був коло другої години і все. Дивіться, все позамерзало, катушки. Все замерзнено. Сигналки, все замерзло. Ну, може, трошки зараз де вийде сонечко, потепліє, може щось десь буде розкльовуватися. Добре, як щось буду включатися.
Все, всім ще раз добрий ранок. Так, от була знов таке було клювання, не встиг зазняти його. Був легенький опуск і все. І от попався от такий красивий карась. Ну, надіюся, що наступне вже зазніму. Вже от зійшло от сонечко. Думаю, що можливо буде прокльовуватися. Все, чекаємо далі. Знову клюнув на хробак. Ну от вже гарно піднялося сонечко і клювань так немає. Але от випливло два таких красені. Любуються собі на сонці два лебеді. Вон ця лінія камиша, де лежать вудки.
Вже стало, блядь, пути.
От вирішив перекинути флета.
Дай Боже.
Ось така презентація, флет з трубочкою. На каналі є як зробити. І на волосі баланс кукунут 10 мм. Зараз буду перезакидатися. Так, а на другому ось така пружинка забита прикормку і два гноєвих хробака. От грузик. І теж буду закидати. От на таку оснастку зловив два карасі. Що, закидаємо. Чекаємо далі карасика. Ну от і закінчилася наша риболовля. В загальному тільки два карасики. Почався вітер. Ми вже от все зібралися. Ось такий получився виїзд, таке відкриття 23-го року. Дуже зимно, мороз, самі бачили, який вночі. Та й таке добре. Всім миру і гарних трофеїв. Всім до наступних риболовль.